Вітаю на каналі Domtexnik. Харків та Полтава в одній квартирі. Мова йде не про міста, а про моделі міжкімнатних дверей від торгової марки City. Ось вони, наші майстри щойно закінчили монтаж. Тож розкажу вам про технічні характеристики цих дверей та певні монтажні нюанси. В кімнату встановили двері City модель Полтава. Це фарбоване щитове полотно з двома вертикальними і п'ятьма горизонтальними фрезеруваннями. Дверна коробка дерев'яна з телескопічним з'єднанням і лиштва телескоп з крилом. Фурнітура, механізми Сафіта і ручка Пунто. Накладні завіси. У ванні модель City Харків. Тут вже інший декор – чотири рівномірні горизонтальні фрезерування. Бажаєте і ви мати такі двері? Чекаємо в магазині Domtexnik і будемо вдячні за підписку і кожну вашу вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.